Технологічні прориви на лінії вогню, нові поставки озброєння і ситуація на фронті. Про це розпитаю Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, я рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Перший роботизований наступ, який здійснила бригада «Хартія» в районі Липців на Харківщині. Пане Олександре, чи можна це вважати технологічним проривом на фронті і що потрібно для масштабування схожих операцій?
Звичайно, це прорив. Я можу сказати, що я про таке мріяв. Про таке мріяв і колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, і нинішній головнокомандувач приділяє цьому надзвичайно велику увагу. Є профільний заступник пан Лебеденко, який займається якраз взяттям на озброєння інноваційних технологій зараз буквально в військо. І є певні успіхи. Можу сказати, що у нас деякі зразки і інноваційні моделі були на випробуванні ну, протягом кількох років. Тобто такі комплекси, як «Шабля», системи управління вогню і коригування вогню, коли дрон, який зависає в повітрі, дає ціле вказання, проводить розвідку, оцінює обстановку, вивчає ситуацію, а потім передає сигнали наземним роботизованим комплексам, і вони діють. І інші зараз подібні системи, вони все активніше починають використовуватися. Що це нам дає? По-перше, типи систем є різні. Абсолютно. Це від великих платформ, які здатні підвести Б К кілька десятків кілограмів до позицій, так само евакуювати поранених або підвести щось необхідне, або встановити туди турель з автоматизованим кулеметом, закінчуючи тим, що є фактично роботизовані платформи, які можуть встановлювати міни, які можуть здійснювати фактично інші дії. І вони зараз багато в чому допомагають. І загалом ми спостерігаємо дещо, ну скажімо, серйозні інновації, технологічну революцію, прорив саме в наземних системах. Ми дуже часто чуємо про системи повітряні чи морські, а зараз ми бачимо саме наземні платформи. І це дуже важливо, це поступово буде змінювати поле бою. Я вам можу сказати, що е, не все так просто, не все так легко одразу запровадити і ввести. Адже будь-яка технологічна революція, до неї треба звикнути і до неї треба пристосуватися. Е, тому що зараз ми передбачимо, що ця російсько-українська війна, вона є таким все ж таки технологічним проривом і вона ним буде. Тому я думаю, що за роботизованими платформами різних типів дійсно майбутнє. Це не означає, що люди не будуть потрібні. Люди будуть потрібні. Одначе є велика різниця, розумієте, коли піхотинець може знаходитися за десять кілометрів безпосередньо від нуля і керувати певними діями. Інше питання, коли безпосередньо піхотинець знаходиться на нулі і несе надзвичайно великі ризики і загрози для свого життя і здоров'я себе і своїх побратимів.
Тому я думаю, що поступове запровадження і введення в дію саме роботизованих платформ – це дуже потрібно і важливо для фронту. Звичайно, потрібен час, але я думаю, що протягом наступних місяців ми побачимо все частіше застосування певних таких платформ. Ще не по всьому фронту, але певні перспективи вони присутні.
У чергове Путін погрожує «Орешником» Києву з огляду на особливості цієї ракети. Чи спроможна Україна протистояти таким ударам?
Так, Путін дійсно погрожує і «Орешникам», і зараз з'явились загрози того, що Росія отримує з К Н Д Р, з Північної Кореї додаткове озброєння, ракети, які вони можуть використовувати балістичного типу, які здатні долати відстань більше, ніж існуючі зараз у них К Н двадцять три, К Н двадцять чотири, а можуть летіти на дальність п'ятсот і до тисячі кілометрів. Безумовно, це є виклики і «Орешник». Ну, я можу сказати, що у, у Путіна це вже е, який, знаєте, такий, е, ну, якась шиза, знаєте, з тим, щоб погрожувати. Він уже місяць погрожує «Орешникам», постійно говорить, що це технологічний прорив його, що це революція, пропонує обмінятися якимись ударами зі Сполученими Штатами і так далі. Насправді, я вам скажу так, ми можемо тільки передбачати і теоретично говорити, чи здатні системи «Patriot» протидіяти, чи ні. Зараз багато фахівців цього профілю схиляються до того, що ні, що «Patriot» все ж таки збити не може. Але я хочу нагадати, що за логікою і технічними характеристиками «Кінжала» і «Циркона» «Patriot» їх теж не міг збивати. Це просто для розуміння. Є модернізовані «Patriot» зараз в Сполучених Штатах Америки, які теоретично здатні ці ракети збивати. Найкращі при цьому комплекси – це Ті Ейч ей Ді, системи протиракетної оборони, які здатні перехоплювати ці ракети навіть в високих шарах атмосфери. Тому, власне кажучи, це найідеальніший і найкращий комплекс, але, знову ж таки, на сьогоднішній день, я думаю, що мета Путіна все ж таки постійне підтримання напруги, постійне ось ці погрози, постійний шантаж, постійне, ну, скажімо так, використання цих погроз в політичних цілях. Ми ж прекрасно розуміємо, що це спрямовано так само і на Сполучені Штати, і на Європу, щоб залякати. Тобто це такий елемент терору. Але можна сказати, що, по-перше, з того, що зараз відомо, «Орешник» існує всього в кількох екземплярах. Це з того, що на сьогоднішній день відомо. Друге, невідомо, як він може застосовуватися з бойовою частиною в неядерному виконанні, тобто без ядерних боєголовок. Е, яка може бути ця ракета? Ми теоретично знаємо, розуміємо, наскільки частин вона розділиться і так далі. Збивати дійсно складно. Важка робота для систем П П О. Но я думаю, що враховуючи те, що Путін, ну, скажімо так, так довго погрожує і цю ракету не застосовує, свідчить про те, що цих ракет у нього небагато і він не дуже впевнений, що ця ракета може бути успішно застосована. Тому ризики того, що він цю ракету застосує ще раз, вони є, але він хоче максимально нагнітати, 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 щоб, знаєте, Страх перед тим, що ця ракета може бути застосована, нібито була, нібито був більшим, ніж удар самої ракети.
Пане Олександре, от для захисту атомної генерації потрібно дев'ятнадцять систем П П О. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. І додаткові системи «Patriot» для захисту міст від схожих до останніх повітряних атак, коли, до речі, були застосовані корейські е, балістичні ракети. Що е, від кого і скільки Україна може отримати цих систем?
Я думаю, що на сьогоднішній день є розуміння наших партнерів. По-перше, нам потрібно закінчити отримання систем, ті, які були обіцяні ще після саміту НАТО в червні цього року. Я хочу нагадати, нам були обіцяні відповідні комплекси. І сподіваюся, що ми їх зрештою отримаємо. Другий момент, на що варто звернути увагу, що на сьогоднішній день нам активно допомагає Німеччина, системи ай ар іс ті, ес ел ем і ес ел ес, це Сполучені Штати з Норвегією, системи NASAMS, це, звичайно, Сполучені Штати Patriot, це САМПТІ, Франція та Італія, Іспанія, Нідерланди, це ті країни, які активно включилися. Ну от при, приблизний перелік я назвав тих країн, які, в принципі, працюють. Поки що не скасована норма Сполученими Штатами про те, що пріоритетність забезпечення ракетами до систем Patriot, вона йде для України. Подивимося, як буде за новообраного президента США Дональда Трампа. Сподіваюсь, він не скасує цього рішення, воно нам потрібно. І, звичайно, що ну, найбільший, скажімо так, найбільший тягар в цьому питанні забезпечення нас цих систем лежить зараз на двох країнах – це США і Німеччина.
Перейдемо до фронту. Куп'янськ-Борова. Цей відтинок. Чи вдалося росіянам перетнути річку Оскіл і закріпитися там?
На сьогоднішній день там тривають бої, там дійсно були спроби, і ворог переходив, тобто вони е, намагалися вийти. Наші сили знищують, і на сьогоднішній день якогось фактичного закріплення, такого, щоб ворог міг отримати перевагу, його немає. Я можу нагадати, що у нас вже була ситуація подібна, коли ворог переходив Оскіл, коли форсував Оскіл не через понтонні переправи, використовуючи катери і човни. Вони протрималися буквально дві доби і були знищені. Так само і зараз ведеться моніторинг ситуації, і можу сказати, що сил російських військ недостатньо для того, щоб здійснити прорив, для того, щоб закріпитися таким чином, аби в них було достатньо сил просунутися далі. Російські війська теж намагаються скористатися і шукають, як вони думають, слабкі ділянки та лазівки в українській обороні з метою того, щоб прорватися. Оскіл для них, знову ж таки, важливий, вони спробували. Одного разу він був невдалий, тепер пробують далі. Я думаю, будуть пробувати надалі, тому що На думку ворога, таким чином це дає можливість розконцентрувати і розтягти лінію оборони наших військ. Відповідно, українські сили вимушені реагувати, задіювати більші сили на Куп'янському напрямку. Ну а в цей час ворог наступає найбільш активно на Донеччині і на Курщині. Два таких пріоритетних напрямки зараз.
От про Донеччину, про Покровський сектор, але не зовсім е, ближче до Курахового. Е, Константинополь і населений пункт Богатир, вони поблизу траси Курахово-Запоріжжя. Це єдина траса, я так розумію, логістична. Наскільки важливо її утримати, яка там ситуація, наскільки вона загрозлива?
Ситуація дійсно складна, тому що численні атаки ворога, вони не припиняються, не зупиняються, вони тривають постійно. Очевидно, що наміри противника теж помітні. Вони розуміють значення траси, розуміють значення логістики і розуміють значення взагалі ландшафту і не тільки. Тому я думаю, що ворог буде пробувати докладати зусиль для того, щоб прориватися далі. Одначе, що би я хотів констатувати, що інтенсивність атак, темпи атак, вони не спадають поки що російських військ. Але можна констатувати той факт, що групи, які задіює ворог на цьому напрямку, стають меншими. Тобто кількість атак незмінна, але групи, які задіюються, вони, в принципі, дещо менше. Прорідили наші сили їх. І, в принципі, можу сказати, що е, ну, найпесимістичніших прогнозів наразі не відбувається. В межах тих сил, які є, наші війська продовжують стримувати ворога і тримають оборону.
Чи дозволяє, верніше сказати, не дозволяє, чи е, не дозволяє от е, бої на цьому напрямку наступати росіянам з півночі Покровська?
Е, можу сказати, що кожен напрямок, звичайно, я розумію ваше питання, вони відтягують е, певним чином сили. Я вже давно казав, що, наприклад, Селидове і оборона Селидового дала можливість стримати південний фланг Покровська. На сьогоднішній день бої в цій точці вони так само витягують ворога, і зрозуміло, що якби не оборона Курахового так, як вона тривала і триває, звичайно, що ворог міг би вже починати бої безпосередньо в Покровську. Або, можливо, навіть уже і захопити Покровськ, ризики могли би бути. Але оскільки ворог зараз значно задіяний на південний фланг, оскільки вони там дещо загрузли і вимушені застосовувати більше сил, ніж планувалось, можливо, від початку, безумовно, це стримує ситуацію безпосередньо під Покровськом і на північному фланзі теж.
Пане Олександре, традиційно дякую за цікаву розмову. Це був Oleksandr Musienko, керівник Центру військово-правових досліджень.
Дякую.